Всім привіт! Сьогодні у нас буде йти збір цукрових буряків. Я буду працювати на тракторі Challenger, і другий тракторист буде трошки пізніше працювати на тракторі Valtra, коли я скошу всю гичку. Поїхали. <coughs> Трошки вже зібрали буряку, зрозуміли як, але зрозуміли, що спочатку потрібно скосити гичку, а тоді вже збирати буряк. Тому поїхали косити гичку. Швидкість у трактора невелика, 10 км на годину, тому що гичкоріз доволі великий. І тягнути трактору буває важко. Розворот зараз. Включимось, коли я скошу всю гичку. Тракторист поїхав скошувати гичку, а я буду збирати буряк. Набрали вже повний бункер. Будемо висипати. А куди висипати, я не продумав. Висипати будемо, скоріш за все, в машину, тому що бункер у цього комбайна невеликий, він має влізти в цю машину. Поїхали. На відео не буде видно, як я біг до машини. Я швидко перебіг. Ну, довго біг, для вас швидко було. Висипаємо бурячок. Це цукровий буряк. <coughs> Я думаю, він влізе в цю машину. Отак. Вже все. Поїхали. Щас треба глянути, куди їдемо. Де саме дорога.
Дивимось на ціни. Цукровий буряк. Самий дорогий він на фермерському ринку. Ну, поїхали. Я знаю, куди їхати. Я туди один раз уже возив сою, коли ми працювали по наймам. Поїхали туди. От. Звертаємо. Поїхали. Це, до речі, таке польське село, називається Зеленка чи Зеленка. Не тою, що мазають, коли ви вдарились сильно. Це трохи село таке. Я, як завжди, пролітаю точку вигрузки. Вигружаємось. І того один такий прицеп приносить нам плюс 3000 євро. Це доволі багато. Таких прицепів буде дуже багато, тому включусь, коли ми навозимо багато, коли ми налаштуємо швидко процес. Йдуть уже передостанні вигрузки. Закінчуємо збір буряку. Поїдемо на вигрузку. Вивезли ми вже буряку десь на 32 тисячі євро. Доволі багато. Але ще пару ходок буде. Ой, ви цього не бачили. Сталося невеличке ДТП. Не хейтіть мене за це. Трошки забув, що їду. За всю іншу дорогу таких ДТП не було. Зараз сталося. Скидаємо. Вигружаємо цукровий буряк.
Кожна ходка приносить по 3000 доларів. І вже у нас на рахунку 41 тисяча євро. Поїхали далі. Ще буде десь на 6 тисяч євро. Получається, у нас буде в кінці має бути десь 48 тисяч євро. Включимось на останній ходці. Включимось на збиранні буряку. Ми зараз збираємо буряк. Уже 6 годин 40 хвилин. Темно вже. А ми робимо останній прохід тут і там з краю ще є багато буряку, бо на один прохід не хватає бункеру цієї машини. Ще пару буде проходів. Поїхали. Вальтра спокійно тягне цього комбайна. Комбайн широкий, але бункер малий, тому забивається швидко. Під горку важкувато, але тягне. Не так швидко, але тягне. Вирівнюємось і поїхали. Включимось на вигрузці. Включу ще на вигрузці вам. Їдемо на вигрузку. Вилазить тільки 6,5 тисяч літрів буряку цукрового. Виставляємо трубу. Ага, не під'їхали ще. Тепер так. Ой. Відчепився. <laughs> Поїхали. Вигружається швидко. Все тримається добре. Можна буде працювати і надалі. Ще пару буде таких машин. А поки я поїду на вигрузку, включимося в кінці обмолоту.
Закінчився збір буряків. На балансі у нас 50 тисяч євро. Всім до скорих зустрічей.